It's all about humanity. About humanity.
Привіт, друже! Сьогодні у нас на каналі новий байк. А знаєте який? Зараз покажу. Зараз покажу вам його. Напевно, ті, хто слідкують е, за інстаграмом нашим, е, тіктоком та шорти в, на ютубчики, то вже давно знають, що, е, що я купив Zontes, обирав я, друзі, між сі еф Moto чотириста п'ятдесят і zontes сімсот три F. Підкупив мене трохи цей мотоцикл, тому взяв його. Вже бачив від вас такі коментарі, типу, що це ендуро закінчується чи що? Не закінчується, братва. Ми поки що поїздимо на цій техніці. Я знаю, що багато вже з нас, хто пересідає теж на турендуро. Можливо, це на цей сезон, можливо, трохи довше, можливо, буде два напрямка для відосів. Але я точно знаю одне, що на наступний рік я собі шукаю двохтактного ендуріка для того, щоб знімати вам хард. А поки що мені не можна хард, якщо ви дивились попередні відоси, я там розповідав, чому не можна. Тому я купив, продав бетку свою. На жаль, дуже вона мені подобалась, шкода було її віддавати. Але так, я би не купив цього монстра. А про нього трохи далі на нашому каналі буде відосів. Знаю, що ви кажете, що на ньому ж не поїдеш ні в хард, ні де. Але дивіться, де я заїхав тільки що. Ну так, просто, просто покажу вам. Чи камера знов не передає. Коротше, ну типу, десь лайтові маршрути подорожі в гори їхати, я думаю, буде на ньому достатньо приємно. А ще, нарешті, я можу брати свою дружину в подорожі е- і показувати їй всі ці красоти так само. І це для мене теж є величезний плюс. А отам, якщо придивитись, то видно гори. <laughs> Так от, чому саме Zontes, друзі? А, він виглядає як справжній турендурік. Я думаю, під мої задачі він підійде якнайліпше. Зараз їхати лайтом в гори десь, кліренсу у нього достатньо, купу електроніки, а ще є підігрів рук. <laughs> Я вчора їхав, я вперше трохи по трасі вирішив проїхатись, їхав, змерз, бо трохи холодно було вчора. А і такий, точно, в мене ж є підігрів рук, вмикаю його і, і кайфую. <laughs> Я, ну, типу, це дійсно прикольна штука. Ще багато-багато плюшечок. Оглядів е, на цей мотоцикл вже достатньо багато є, але все ж таки, е, трьохциліндровий мотор об'ємом сімсот кубиків, потужністю дев'яносто сім кінських сил. Колісна формула, як справжнього ендуріка, дев'ятнадцять двадцять один. лед оптика. Я покажу вам ввечері, як вона світить. Отак світить, друзі, світло тут. Дальнє, ближнє. От так от вміє світити він. Кайф, правда? Вміє білим стробоскопом. Оглядів дуже багато цього мотоцикла, а тестів е, не дуже багато. Тому на цьому каналі ми будемо його перевіряти. Перевіряти, як він їде off-road е- і так далі. Тож почнемо в цілому прямо зараз, напевно. Так, можу сказати, що спочатку мені є і було, і є досі дуже незвично. Дуже незвично то, що він супер важкий. А... Так, мені треба вимкнути А Б С. Все. Дійсно, він дуже валкий на дорозі. Але який звук в нього, це капець.
У-у-у! Ого! Коротше, байк забавний, але з ендурним потенціалом. Тобто на ньому можна достатньо прикольно позажигати. Тяга в нього капець. Кліренсу достатньо. Так от. Єдиний мінус, який мені не подобається, це то, що ти з керма не можеш вимкнути А Б С-ку. Тут є, типу, вимикач для traction контролю, але він може вимикатись тільки якщо ти програмно вимкнеш е- в комп'ютері, вимкнеш е- вручну цей А Б С. А, а якщо ти заглушиш мотор, то А Б С-ка знову буде включена. Опа! Ну, А Б С тріщить просто, не гальмує ніфіга. У-у! Ні, ну такого досвіду в мене ще не було. Так забавно їде. Ю! Кайф. Такий поки що міні-тестик. Перед тим, як їхати нам десь в гори. Хочеться просто розуміти, що він і як. Як на ньому їхати. Оп, оп. Так, машин нема наче. Квікшифтер. Дуже круто набирає. Дуже круто перемикається. Так, поїдемо ґрунтовими дорожками. Поїздимо, що тут. Опа! Таку погану дорогу він взагалі не відчуває. А в мене достатньо зажата підвіска, її треба ще відпустити. Просто кайф.
Що тут за дорожка така красива? Подивіться, яка місцинка. Файна. А? Гори, гори, гори. Туди поїдемо сто відсотків. Так, що би вам ще про нього розказати? Для тих, хто взагалі не знає, що це за мотик, раджу просто піти, дуже багато оглядів на нього, типу характеристики, там все це. Я не обзорщик, тому багато про це не буду казати. Ми будемо більше його тестувати. Є тут момент, коротше, зараз він поки що залочений, бо, бачите, у мене двісті тридцять один кілометр. Коли буде тут тисяча, він розлочиться, і треба робити буде перше Т О. Розлочиться, і що це мається на увазі? Він зараз крутиться максимум до шести з половиною тисяч. І на цій швидкості він їде щось там на шостій передачі близько, близько ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Зараз це максималка його. Після того, як він розлочиться, всі кажуть, що максимальна швидкість його двісті п'ятнадцять кілометрів на годину. Але мені то не треба, мені треба оце все. Гори, off-road. Будемо бачити, як, чи можливо це, чи неможливо. Я думаю, що все можливо. Спокійно такими дорожками десь ми в гори будемо їхати, бачити краєвиди. Можливо, будемо робити якісь кемпінги, вам знімати. І всі будуть задоволені. Опа! Обов'язково, друзі, з'їздимо на Драгобрат, на Синячку. Всі ці маршрути, які ми їздили, Станимир, Катерина, не знаю, але по околицям точно проїздимо. І це буде зовсім інша тема. Тому що е, всі ці маршрути, е, от я зараз їду, там, де ендуріком легким їхати дуже, дуже легко, просто як на велику. То тут ти їдеш вже трохи напрягаючись. Вже адреналіна є.
Трасою це взагалі, це просто топовий мотик для траси. Він як танк стоїть, їде дуже класно, набирає. Він дуже, характер у нього такий максимально лінійний. У, аж страшно трохи. Дуже файно керується він. Відчувається до, ну, в ходу легким капець. Знаєте, що мені зараз цікаво? А, тут буде лежачі поліцейські ці. А ну. Взагалі. Просто його не відчуваєш. Так, тут діти, собаки, треба швидкість збавляти. До речі, забув сказати, що є тут ще два, два режими їзди. А, зараз стоїть еко, і можна його перемикати в спорт. І це пушечка, я так не хочу поки що їздити. Розхід палива пише постійно в мене десь близько шість-сім літрів на сто кілометрів. Набирає дуже швидко. А, по, по паспорту там щось китайці заміряли. Їде він а, три, дві чи щось таке. Ой, ого. Це як так? Та ти що? Ніфіга собі. Цікавий experience, зовсім по-новому все відчувається. А, наче ти і не їздив ніколи ендуро.
Отак. Близько. На другій спробуємо. Воу-воу-воу! Тут ямка, я пам'ятаю. Та ти що? Оце бомба. Прикинь. Ха-ха-ха! Оце він їде, бляха. Ти що? Взагалі норм. Ова.
Вау! Бля, ну чесно, я чесно вам кажу, я думав, буде гірше. І ви кажете, не можна їхати на ньому десь мандрувати? Та ну. Не розказуй. От диви, який склон, капець. Я не знаю, що... О, бля. Дуже серйозний. Оба. Оп, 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 оп. Перша справляється всюди. Так. Раз. Диви, як корабль просто. Ну кайф, ні? Зараз ми тут пробуємо то. Так, давай потрошечку. Відпускатись трохи важкувато, звісно, на ньому. Але підніматись сил в нього просто за глаза. Він на ізі туди їде.
Through rugged trails and mountain bends, we ride as one, my motor friends. The roaring wheels, the endless skies, our journey's bound where freedom lies. Motor friends, we ride as one, chasing trails beneath the sun. Through the peaks and valleys wide, freedom's calling, let's collide. The dirt and dust, the winding streams, fulfill our wildest daring dreams. Together strong, no fear ascends. The road belongs to Motor Friends.